40 школярів Тростянецької громади знову вирушають у захопливу подорож до Франції. Для дітей громади поїздка повністю безкоштовна. Відділ освіти попередньо відібрав категорії дітей, які найбільше постраждали під час окупації міста. Серед них діти із родин, у яких через бойові дії загинули рідні або було зруйноване майно, та діти військовослужбовців Збройних сил України.
За сприянням міського голови відбувається чергова поїздка діток до Франції, місто Женвільє. Їде 40 діток і 6 супроводжуючих осіб. Це дуже чудова поїздка для наших діток. Вони їдуть для того, щоб обмінятися, можливо, якимось досвідом зі своїми французькими майбутніми друзями, так, і дізнатися багато чого нового, цікавого, корисного для себе. З нетерпінням, кожен із них з нетерпінням чекає цю поїздку. І я думаю, що привезуть звідти багато море-море вражень.
Напередодні від'їзду школярі зібрались у залі Тростянецької міської ради обговорити деталі майбутньої поїздки до Франції. Міський голова звернувся до дітей з вітальним словом.
По-перше, я вас вітаю з цим, тому що не кожна дитина сьогодні має можливість побувати 3 тижні у Франції, і це не просто 3 тижні, а 3 тижні, які будуть наповнені фізично вашим розвитком, вашим відпочинком, знайомствами з іншими дітьми. Програма буде різноманітна, а саме насичена культурно-мистецькими різними заходами, екскурсіями. Ну, звісно, у вас будуть навчання по школьній програмі, з вами їдуть педагоги. Я думаю, що ще не останній раз будуть у вас поїздки в вашому житті десь за кордон. Беріть все корисне, дивіться, спостерігайте, як у них ситуація в школах, як вони навчаються, як у них побудовані органи державної влади і так далі, як взагалі вони живуть. От це цікаво, тому що нам будувати нашу країну на прикладах їхніх. Ми можемо щось брати в своє життя, можемо просто подивитися, але зробити по-своєму. Але ми маємо увагу, що так от було зроблено у них.
Проживатимуть діти з громади у французькому місті Женвільє. На них чекають щоденні надзвичайно цікаві екскурсії, подорожі та знайомства.
Я являюсь керівником групи, яка буде їхати у Францію, місто Женевільє, це передмістя Парижу. Дітки будуть проживати в шато Мініл. Поряд є дуже красивий замок, історичний. Сподіваюся, їм дуже це все сподобається. Я думаю, це чудова ініціатива саме через те, що діти можуть відволіктися від того, що відбувалося в Тростянці, в Тростянецькій громаді. Мені здається, це загалом чудова ідея. Сподіваємось, що будуть такі поїздки і в майбутньому, і не тільки у Францію, що будуть і в Німеччину, можливо, в інші країни. А також як мовник розглядаю це як можливість вивчити і ознайомитись з мовою. І для дітей це також чудовий досвід познайомитись з іншими дітьми, студентами, зав'язати спілкування, ну і взагалі відпочити, провести гарний час там.
Усі витрати на поїздку, проживання, харчування та перевезення бере на себе французька сторона. Школярі вже з нетерпінням рахують лічені дні до туристичної подорожі.
Я їду во Францію, я очікую, що це буде дуже цікава подорож, то що буде много цікавого, много нових друзей. І коли я про це дізналася, я була дуже рада.
Я очікую більше дізнатися про Францію та жителей, які там живуть. Коли я дізнався, що туди поїду, я зарядів.
Я була дуже рада цьому, і мені хотілося вже побистріше поїхати туди і дізнатися щось нове. Думаю, що буде дуже цікаво.
Хочеться пізнати якісь більше нових емоцій.
Я хотів побачити дуже Париж, як там люди живуть, що вони там їдять взагалі.
Я хочу дізнатися, які у французів, можливо, якісь традиції, які я не знала. Хочу спробувати дуже їхню кухню, кажуть, там дуже смачно. Взагалі, я хочу багато нових вражень, знайти нових друзів.
Хотілося, щоб уже час швидше якось ішов. Хотілося дуже поїхати.
До слова, тростянецькі діти у лютому 23-го вже насолоджувались відпочинком у Франції. Проживали у комфортабельному старовинному замку. Щодня на учнів чекали подорожі та цікаві екскурсії, знайомства з новими цікавими людьми та, головне, незабутні щирі емоції. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.